Привіт, я Валерій Мельник, гурт «Трансформер».
Я Андрій Баркунов і ми гурт Донероїд.
Я Оксана, займаюся і виробляю всілякий дерев'яний декор.
Я Женя з гурту «Сестра Керрі».
Я Артем Железняк, це гурт «Брат Кіндрат».
Я Владислав.
Мене звуть Олександр.
І ми долучаємось до акції
«Створи перемогу своїми руками». Долучайся і ти.
І також хочу долучитися до цієї благородної справи і взяти участь у благодійному ярмарку.
Запрошуємо вас всіх долучитися до цієї акції, допомогти всім хлопцям, які
знаходяться в зоні АТО
і воюють за нашу з вами свободу. Ми не можемо залишитися байдужими.
Ми будемо збирати гроші на благочинність.
Всі кошти, які будуть зібрані, будуть відправлені на нужди бійців, які знаходяться в зоні АТО.
І хочу подякувати президенту Російської Федерації за те, що робить такими, якими ми тепер стаємо.
Приходь двадцятого вересня
на ярмарку, і на яка відбудеться в дванадцять нуль нуль, і на концерт, який відбудеться
в парку «Перемога» о шістнадцятій годині.
Та підтримай бійців, які борються за мирне небо над твоєю головою.
Запрошуємо усіх на цю подію, на це святе дійство і розумійте, що всі разом
ми сильніші. Слава Україні!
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 Чую кожне слово звільняє мене. Хто я є, той, хто завжди проти, ворог чи друг, готовий боротись. Я міг би стати вільним, я цього хотів. Мені не бракне сили, проти зрозумів. Я можу, я знаю, я перемагаю. Це розум лишає, на землю вертає.
Якщо я все ж зійду, я не хочу канути в лету. І якщо я все ж зійду, я не хочу втратити.